Вітаю вас, брати і сестри! Красотою шануй пишність душі, вчить нас Отець Церкви, святитель Григорій Богослов. Не те, що можуть написати руки, а час зруйнувати, але те, що вбачається поглядом цнотливого разуму. Ви дивитесь телевізійний єпархіальний огляд, щотижневий інформаційний проєкт Одеської єпархії Української православної церкви. Сьогодні у нашому випуску розповідь про події, якими жила православна Одеса протягом кількох минулих днів. У день пам'яті мученика Агафангела правлячий архієрей Одеської єпархії митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел у співслужінні архієреїв Української православної церкви звершив святкове богослужіння. сьомого лютого престольний день відзначили в Одеському храмі, освяченому на честь святителя Григорія Богослова і мучениці Зої. четвертого лютого у річницю упокою митрополита Сергія Петрова архієпископ Арцизький Віктор звершив панахиду на братському цвинтарі Свято-Успенського монастиря. п'ятого лютого церква святкує пам'ять святителя мученика Агафангела. Цього дня ми вітаємо нашого архіпастиря і люблячого отця Високопреосвященнішого Агафангела, митрополита Одеського і Ізмаїльського з днем тезоіменитства. Високопреосвященніший владико очолив святкові богослужіння у Свято-Успенському Одеському чоловічому монастирі. Митрополиту Агафангелу співслужили митрополит Балтський і Ананьївський Олексій, архієпископ Южненський Діодор, архієпископ Арцизький Віктор, архієпископ Болградський Сергій, єпископ Тарутинський Аліпій, єпископ Овідіопольський Анастасій, намісник Свято-Покровського чоловічого монастиря архімандрит Мелетій, а також численне духовенство Одеської єпархії. Святі – це люди, особливо шановані за благочестя, праведність, стійке сповідання віри, за заступництво перед Богом за людей. Святий Агафангел розпочав свій шлях разом із священномучеником єпископом Климентом. Вони зазнали багатьох гонінь від язичників, але Господь не залишав їх своєю допомогою. Один римський правитель, бачачи їх тверду віру, відправляв їх до іншого князя-гонителя. Той, не в змозі зломити святих, передав їх до рук наступного мучителя.
Зазнавши безліч катувань, святі були ув'язнені. Мученик Агафангел був усічений мечем. Ім'я святого мученика, що з грецької перекладається як «добрий вісник», з моменту вступу на чернечий шлях носить правлячий архієрей Одеської єпархії Високопреосвященніший Агафангел, митрополит Одеський і Ізмаїльський. Ми бачимо, що ім'я, як дзеркало, може відображати якості людини. На долю мученика випали жорстокіші часи. Утім, і наша епоха, хоч і більш цивілізована, але в ній, як хвилі у морі, вирують випробування та скорботи. Проте православні одесити в цьому бурхливому морі знаходять свій захист у храмах Одеської єпархії, де вони отримують втіху в добрій та рятівній для них вісті, яку з трепетом, благочестям і любов'ю несе високопреосвященніший митрополит Агафангел. Після відпусту святкової божественної літургії в Успенському монастирі від імені духовенства Одеської єпархії владику Агафангела привітав архієпископ Южненський Діодор і зачитав вітальну адресу. Після закінчення боголюбна паства заспівала многоліття високопреосвященнішому митрополиту Агафангелу. Нашого архіпастиря, високопреосвященнішого владику Агафангела, гаряче люблять і поважають в Одеській єпархії, у всій Українській православній церкві і братських церквах як великого будівничого, богослова, молитовника, владика – істинний приклад служіння церкви Богу і пастві. Митрополит Агафангел побудував і відродив безліч монастирів і храмів, в яких щодня підносяться молитви до Бога. Свого часу, будучи ректором Одеської духовної семінарії, владика Агафангел відродив духовну школу після тотальної розрухи в роки богоборчої влади. І дотепер усі наступні викладачі семінарії із синівською вдячністю згадують праці високопреосвященнішого владики. Численні студенти Одеської духовної школи завжди з трепетом відносяться до митрополита Агафангела як до духовного отця і пастиря. І в урочистий день його тезоіменитства викладачі й усі семінаристи, майбутні богослови й пастирі, висловили свою любов і побажали владиці багатьох років служіння священнического на ниві Церкви Христової.
Дорогой Владыка, позвольте от лица студентов и преподавателей Одесской духовной семинарии поздравить вас с днем вашего тезоименитства, памятью святого мученика Агафангела. Мученичество – это свидетельство. И вы своей жизнью, своей проповедью, своими делами свидетельствуете о Христе, что Бог велик и что наша церковь истинная. Дорогой Владыка, от всей души, от всего сердца желаем вам помощи Божией в это нелегкое время, крепкого здоровья, терпения и многих и благословенных лет жизни.
сьомого лютого, в день пам'яті святителя Григорія Богослова, було звершено святкове богослужіння в храмі Григорія Богослова і мучениці Зої на Старопортофранківській вулиці. З благословення Високопреосвященнішого Агафангела, митрополита Одеського і Ізмаїльського, вікарій Одеської єпархії єпископ Овідіопольський Анастасій звершив божественну літургію в храмі святителя Григорія Богослова у співслужінні настоятеля храму протоієрея Георгія Грицька і духовенства міста. Григорій Богослов, Константинопольський патріарх четвертого століття, належить до почесного сонму вселенських учителів церкви. Він набув знань з богослов'я, поезії, геометрії, астрономії та ораторського мистецтва. Але найбільше його вабило духовне вдосконалення і пустельне подвижницьке життя. Якийсь час він присвятив цьому життю разом із святителем Василієм Великим. Але на прохання собору єпископів приїхав до Константинополя для викорінення єресі, і в триста вісімдесят першому році на Другому Вселенському соборі святитель Григорій Богослов був затверджений Константинопольським патріархом. Коли ж святий Григорій дізнався, що на ту саму кафедру був таємно висвячений Максиміан, святитель добровільно відмовився від високого посту і пішов у пустелю, чого він завжди прагнув. І там повністю зайнявся написанням богословських творів. Високою поетичністю відрізняються духовні вірші святителя, які посідають значне місце у його творчості. Отче Христа Всевидичий, почуй наші моління, даруй божественний спів голосу слуги, адже цей священний слід веде до пізнання стежки божественної, Бога як самонародженого, єдиного серед живих, і Христа Господа, що спасає смертних від зла, писав Григорій Богослов. З благословення Високопреосвященнішого Агафангела, митрополита Одеського і Ізмаїльського, четвертого лютого, у день тридцять п'ятої річниці з дня упокою митрополита Одеського і Херсонського Сергія Петрова, вікарій Одеської єпархії архієпископ Арцизький Віктор звершив панахиду на цвинтарі Свято-Успенського Одеського чоловічого монастиря.
Архієпископу Віктору співслужила братія Успенської обителі у священному сані. Митрополит Сергій протягом двадцяти п'яти років ніс служіння на богохранимій одеській землі і показав приклад морального християнського життя, будучи гідним трудівником Ниви Христової. У тяжкі роки ненависті до церкви у двадцятому столітті святитель був її твердим захисником. Сьогодні Одеська митрополія тримається віри Христової, і приснопам'ятний митрополит Сергій перед престолом Небесного Царя молитовно не залишає наш південний регіон. Сестри Свято-Архангело-Михайлівського Одеського жіночого монастиря та вихованки відділень Одеської духовної семінарії при обителі здали кров для поранених захисників вітчизни. Донорство – прояв любові й живої віри, діяльне втілення служіння ближньому. Ігуменія Серафима, настоятелька монастиря, висловила сподівання, що їх приклад наслідуватимуть й інші православні. Адже донорство – це один із способів виявити любов до ближніх, добровільну самопожертву заради спасіння людей та співчуття до тих, кому потрібна підтримка. Сестри також здавали кров для потребуючих і раніше. Дорогі брати і сестри, сьогодні як ніколи хочеться звернутися до пам'яті й учення великого святителя Іоанна Златоуста, людини, чиє життя і слово продовжують осяювати наші серця світлом істинної віри і благочестя. Святитель Іоанн Златоуст залишив нам багату духовну спадщину. Його проповіді були сповнені любові до ближнього, прагнення до істини й вірності Євангелію. Він навчав нас, що Слово Боже повинно бути не лише гучним, але й живим, проникаючим у саму глибину душі, яке преображає наше життя. Саме через слово і справу він закликав нас до постійного покаяння, смирення і милосердя. Його приклад нагадує нам, що кожен із нас, незалежно від життєвих обставин, може стати посудиною Божої благодаті. Нехай прагнення до правди, яке ми виявляємо в повсякденних справах, стане відображенням нашої віри й надії. Ми повинні пам'ятати, що справжнє багатство – це не матеріальні цінності, а духовні дари, які Бог щедро виливає на тих, хто щиро шукає Його обличчя. Звернімося до заповітів святителя Іоанна Златоуста. Любіть один одного, будьте терпеливими й щедрими, не забувайте про потреби ближніх. Нехай ці слова надихають нас на подвиги віри, на смирення перед Господом і на зміцнення єдності.
На цьому наш випуск наближається до завершення. Нагадуємо, що наступний тиждень з десятого по п'ятнадцяте лютого є першим підготовчим до Великого посту. Це загальниця без пісних днів. Також найближчими днями церква святкує. У неділю, дев'ятого лютого, собор новомучеників і сповідників, також пам'ять святителя Іоанна Златоуста. У понеділок, десятого лютого, пам'ять преподобного Єфрема Сиріна. У вівторок, одинадцятого лютого, пам'ять священномученика Ігнація Богоносця. У середу, дванадцятого лютого, собор вселенських учителів і святителів Василія Великого, Григорія Богослова і Іоанна Златоуста. У жіночому монастирі ікони Божої Матері Целителька освячено храм на честь цих трьох святителів. У четвер, тринадцятого лютого, пам'ять святителя Никити, затворника Печерського. У п'ятницю, чотирнадцятого лютого, передсвято Стрітення Господнього. У суботу, п'ятнадцятого лютого, Стрітення Господа нашого Ісуса Христа. шістнадцятого лютого – неділя проблудного сина, також пам'ять праведних Симеона Богоприємця і Анни Пророчиці, і пам'ять рівноапостольного Миколая, архієпископа Японського. У наступних випусках телевізійного єпархіального огляду ми розповімо про ці та інші події православного життя. А сьогодні, дорогі брати і сестри, завершимо випуск словами молитви преподобного Єфрема Сиріна. Господи, Царю, даруй мені бачити гріхи мої і не осуджувати брата мого.